шосте вересня, субота. Ну як ваші справи? У нас завтра вже затемнення, значить, багатьох не просто криє, а прям накриває. І не просто так у нас за день до затемнення такий важливий день по енергії. Сьогодні важливо зробити вибір, повести себе як людина залежна від думки інших, соціуму, начальника, щоб бути хорошим, правильним чи заслужити кохання інших, чи все ж таки обрати себе та зробити як хочеться, незалежно від того, що скажуть, скажуть люди. Але свою позицію не варто відстоювати вперто, різко чи агресивно, а потрібно проявити свої комунікативні навички. Можливі важливі рішення у стосунках, які визначать подальший напрям. А у роботі з'явиться дилема обрати легкий шлях чи той, що відповідає вашим справжнім цінностям. У побуті варто уникати крайностей. Сьогодні легко переборщити з покупками, емоціями чи вимогами до інших. Урок дня: справжня свобода – це вміння робити вибір свідомо, без тиску, страху чи спокуси. Для тих, хто в парі, в плюсі – чесність, відкритість, вибудовування глибшого зв'язку та романтичні побачення. У мінусі – ревнощі, спокуси на стороні, спроби контролю. Для тих, хто без пари, у плюсі можливо романтичне знайомство. У мінусі – ризик втягнутися у залежні стосунки чи ілюзії. І от прямо зараз поставте мені вподобайку. Якщо вам не сподобається прогноз, в кінці просто її приберете, ну або напишете мені коментар вдячності. І не забувайте, що в моєму телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю ви знайдете розширену версію прогнозу на день, а також прогноз на вересень місяць і ваші індивідуальні прогнози на вересень місяць в залежності від вашого місяця народження. Сьогодні ваш образ нестандартний, вільний і з родзинкою. Ніби ви трохи, а й можна і не трохи, не такі, як усі. Кольори електрик, бірюзовий, сірий та фіолетовий. Аксесуари – щось футуристичне, незвичайне. Наприклад, оригінальні сережки, годинник з цікавим дизайном і якась яскрава деталь, що виділяє вас із натовпу. День показує, що вибір завжди ваш. Якщо ви дієте чесно і усвідомлено, це зміцнює ваш шлях. Якщо піддаєтесь спокусам, можна потрапити у пастку. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. А я бажаю вам прекрасної суботи та гарного дня.